Вітаю усіх у своєму сільському віснику. Ми не переїхали до міста, ми продовжуємо мешкати в селі і, окрім в'язання, робота вирує. Її доволі багато, тож кожного дня мені потрібно щось поратись, обов'язково робити по господарству. І я хочу запросити вас до мого тижневого влогу і подивитися, як я живу і чим займаюся, окрім в'язання. І покажу перший пункт, який потрібно сьогодні зробити вкрай обов'язково. Покажу вам так, ні. Перше, що мені потрібно зробити, так прибрати ось цю величезну кучугуру дров у сарай. Я так подивилася, що всі вони влізуть в піч, тож не потрібно їх колоти. Це у нас перший пункт, який я повинна обов'язково виконати. А потім я покажу ще, яка у нас величезна робота, вона нікуди не ділася, дрова нікуди не ділися, тож пиляти, рубати і складати ще нам не один день. Завдяки моєму синові, та куча, яка була на дворі, вона вже у нас в сараї, і перший пункт у нас завершено. Нарешті почали сипатися горіхи. Це наш пункт номер два, яким ми займаємося кожного дня, бо у нас ще є сад, де дуже-дуже, бачите, великий горіх. Кожного дня він осипається і ми збираємо горіхи, але я вам зараз хочу показати, бачите, ось є такі горіхи, вони ще в зеленій скорлупі. Так ось це моє найулюбленіше. Вони, бачите, вже трішки-трішки розтріскалися. Я знімаю цю зелену шкарлупу, розбиваю горіх, і там така шкур, шкуриночка. Я її знімаю, і горішок, виходить, біленький. Ось це мої найулюбленіші горіхи, і я пригадую дитинство, я цими горіхами просто об'їдаюся. В тому році в мене навіть, мені здається, печінка від цього боліла. Ось вони. Але якщо ви звернете увагу, то по низам їх вже немає, бо я всі-всі-всі поз'їдала. Тепер буду якось дотягуватися до гори і знімати ці горішки, щоб їх поїсти. Наша охорона зараз ніжиться на сонечку. Бачите, І тим самим охороняє вхід, де зараз навчаються дітки. Ну, а я пораюся, поставила я ще цеберку з кип'ятильником, нагріється вода, буду прати. Хто мені буде допомагати прати? Шалан, ти будеш допомагати? Буде, буде. Вона дуже полюбляє ходити зі мною за водичкою. А зараз підемо в садок, покажу вам свій другий горіх. Сьогодні моя дитина звільнена від онлайн-уроків, у них сьогодні немає. І оскільки я випікаю хліб хлібопічці, і останнього разу, коли я зробила, діти сказали, він такий м'якенький, він такий пухкенький, і вм'яли його, мабуть, за півдня. Тож сьогодні ми були без хліба, і оскільки немає уроків, то ми з дитиною зганяли у сусіднє село, якщо можна так сказати, придбали батон, і зараз я буду займатися тим, що збирати горіхи. Відразу покажу вам пункт номер один, про який ро- Так, наші ж дрова продовжуються. Одна куча, яку я вам показала, дядя допоміг розпиляти. Тепер чекає друга. Я, звісно, з жахом дивлюся на такі пні. Ви бачите, вони валяються. Він сказав, їх треба поколоти, але я не уявляю, бо вони просто величезні. Каже, що потрібно дочекатися зими, можливо, щоб вони ще більше розтріскалися. Зараз далі буду показувати фронт робіт. Там було дерево, вони з сином стягли. Ось це все нам потрібно буде утилізувати. І величезний мій улюблений горіх, де, подивіться, знову завдяки тому, що вітер, знову понасипалися горішки. Буду їх зараз збирати. І що я роблю, це мені підказав мій син. Набиваю горішків і заливаю медом. Ну, реально смакота. І навіть сьогодні я пила зранку чай і поїла цих горішків з медом. Мені здається, навіть ніяких цукерок не потрібно, бо натурпродукт. Звісно, я знаю, що горіхів не, не можна їсти дуже багато, але я не можу втриматися. Ну, знаєте, це як і цукерок. Не можна їсти багато, але мені здається, це найкраще, що може бути. І я, знаєте, сама собі гадаю, чому це я раніше не здогадалася, що таким, таким можна займатися. Хочу показати ще, так, у мене, знаєте, як маленька екскурсія. Я дуже-дуже давно не знімала подібних відео, але мої знайомі, деякі телеглядачі, які дивляться мій канал, вони запитують, чому я перестала знімати такі нарізочки, бо декому цікаво. Зараз покажу.
Який у нас виноград. Дивлюся, ага, ось. Я так розумію, що йому ще трішки потрібно достигнути, щоб він увесь став такого кольору. Але я ходжу і під'їдаю. І знаєте що? В нашому садку в тому році майже не було, але росте молоденьке яблучко, і воно доволі таке пізнє, покажу, але воно просто нереально смачне. Їх було, мабуть, штучок десять, залишилося три, бо я дуже полюбляю яблука, зараз покажу. Так, ось такі яблучка. І знаєте, все-все, вибачте за мій манікюр, бо зараз я вам ще покажу, чим я займаюся. Ось такі яблука я зриваю і навіть, ще раз хочу повторитися, пригадуючи дитинство, я їх не мию. Обтерла рукою і з'їла. Натурпродукт. І ось другий фронт робіт, який потрібно виконати терміново. Зараз ви запитаєте, можливо, що це. Це стовбури від соняшника, ним дуже добре розпалювати піч. Я його рубаю на більш дрібні частини, горілкою підпалюю, накладаю дрова, і воно супер, аж як горить. І зараз я пропоную вам піти зі мною трішки позбирати цього соняшника. Чому, можливо, ви запитаєте, у мене я так поспішаю збирати, тому що вже сусіднє поле почали перепахувати. Чи перепахувати, чи дискувати. Дівчата, я поки що в цьому не дуже розуміюся. Можливо, дискувати. Ось. І там, де більш довгі стовбури, я їх зараз буду зламувати, обчищати від листя цього, чому в мене манікюр, точніше, його зовсім немає. Взяла я ковтинку, яка буде слугувати мені рядниною. Ось так кидаю її, на неї буду накидувати соняшники, і таким чином я переношу до сараю. Я думаю, що мені ще потрібно працювати годинки дві-три для того, щоб повністю ми були забезпечені сусідський горіх, щоб ми були забезпечені саме розтопкою для зими. Але, дівчата, подивіться, в якій красі ми мешкаємо.
Сусідів немає, природа, небо просто супер. І я саме коли збирала, я хотіла вам розказати це у в'язальній частині, але подивіться, будь ласка, на кольори цих стовбурів. І я коли збирала, я надивилася на ці неймовірні кольори і зрозуміла, що, можливо, мій наступний проєкт буде саме в таких кольорах. Природа, так? Немає красивіших кольорів, аніж кольори природи. Ну що, пішла я працювати. Перша готова. Понесу-ка я її до сарайчику. Йде другий час моєї роботи, але ж я не можу просто так працювати. Я, роззявивши рота, займаюся. Хочу показати вам хмаринки. Подивіться, будь ласка, які тільки хмари. Дивлюся, які вони неймовірні. Дивлюся на природні кольори. І, мабуть, у суботу або п'ятницю і рябці літають, і соколи, і ворони, і що тільки у нас тут не літає, ще раз хочу сказати, ну, справжня якась заповідна зона. Моталку мені полагодили. Дівчина надіслала відео, що вона мотає, але чомусь вона, ну, постукує, видає звуки, але насправді мені вже все одно, бо чекає дуже багато пряжі, яку мені потрібно перемотати. Нехай гудить, нехай стучить, але щоб вона виконувала головне своє завдання, намотувала мені бунтики, як там пишуть, навіть триста і більше грамів можна намотати, бо вона велика. І, до речі, я зараз тільки подивилася, трішки покажу, на превеликий жаль. Нам потрібно їхати он туди. Але дороги немає, самі поля і яри. І яким чином, виходить, ми їдемо? Ми виїжджаємо. Ось таким чином, бачите, де посадка? Об'їжджаємо. Он вона посадка, посадка, посадка. Заїжджаємо в село, в яке ми їздили за батоном. Об'їжджаємо, об'їжджаємо. Вишка. Ось туди, ось туди. І їдемо аж туди. І дивлюся і думаю, як прикро, що туди немає дороги. Так навпростець. Інколи здається, щоб дістати А в пункт Б, потрібно зовсім, здається б так, так здорово, невеликий проміжок дороги. Але насправді, чим чекувати, чим чекувати, я думаю, що, мабуть, в суботу ми туди поїдемо, і там же не відділення нової пошти, там звичайний магазин, в якому видаються також коробочки з нової пошти. Ну що, продовжу я, роззяв-, роззявивши рота, працювати, думаю, ще через годинку, а потім чекає мене прання.
Зараз із соняхом я роблю перерву. Чому? Тому що в мене закипіла водичка, і я зараз буду прати. Прання у мене також займає доволі багато часу, тому що води у дворі немає, нам потрібно ходити за водичкою аж через дорогу, поки викрутиш, поки наносиш. Тим паче, що прати я буду білизну. Вона доволі велика і водички також потрібно багато. Біла вода. І десь на цеберку кип'ятка мені потрібно півтора відра холодної водички. Ось так виглядає, дівчата, моя пральна машина. Я в жодному разі не жаліюся, я живу на природі, у нас тут тихо, спокійно, тож, тож все супер. Єдине, що кожна дія, вона займає дуже-дуже багато часу. І моє так життя, як є, людини, яка переїхала з міста до села. Чи легко мені, чи важко, ну, я вже, знаєте, так трішки звиклася. Багато чого вже вмію, і я собою дуже пишаюся. Тож Юля, яка собою пишається, що вона багато чому навчилася, зараз буде прати. Якщо в мене буде щось цікаве, ну як цікаве, так, то я обов'язково ще щось познімаю для вас. Після плідної праці прийшов час пообідати. Ми з малим зараз будемо їсти борщ зі сметаною. Сальця підрізала, лучка. У дорослого, мабуть, до третьої години будуть уроки. І після цього він поїсть. Ну, а ми зараз будемо обідати. Смачного нам! Зараз ми з дитиною будемо сідати займатися уроками. У нас приблизно на день виходить дві-дві з половиною години для того, щоб зробити домашку. Поки дитина робить уроки, у мене є можливість пов'язати. Сиджу, в'яжу, і ось такий у мене, дівчата, лайфхак. Як в'язати, щоб нитка не закручувалася. Ось таким чином. І з ним роблю уроки, і сама сиджу, в'яжу і, звісно, контролюю його. У нас зараз обов'язкова вечірня прогулянка з собакою. Час ми перенесли. Чому? Тому що раніше ми гуляли о сьомій. Зараз ми вийшли о шостій, тому що раніше темніє. І оскільки тут у нас немає ліхтарів, то нам потрібно, коли стемніє, вже бути вдома, ще води принести. Коротше кажучи, попоратися.
І що мені подобається ще в селі? Коли я йшла, я знайшла сливи. Зараз буду йти і насолоджуватися сливками. Можна було б сходити до лісу, але коли ми побачили там такі зміючки, вони, знаєте, і не чорні, і не сірі. Коротше кажучи, якщо раніше ми часто ходили гуляти до лісу, то зараз ми туди перестали ходити. Собака бігає, ганяє там і лиси, і зайці, а ми, а ми гуляємо по дорозі.
Як кажуть, зачинена зона.
Зараз зачинена зона, так. Тож будемо зараз гуляти, і ще я покажу, чому я так поспішала із соняхом. А ми пішли прогулюватися. Зараз ми прийшли на ярок вигулювати, продовжуємо вигулювати собаку. І насправді дуже зручно, бо поля покосили. Ми тут стоїмо, вона нас бачить, вона дуже полюбляє туди в яри бігати. Обов'язково когось знайти, поганяти. І я розумію, що так дійсно собака добре вигуляна. На цьому ж полі моя дитина дуже полюбляє танцювати, гратися, співати пісні, бо виходить дуже гучно. Також каже, мама, не будемо заходити далеко, бо дуже-дуже хоче подивитися, як трактор дискує саме на нашому полі, бо він цього ніколи не бачив, і мені здається, що він вже прямує до нас. Ось така краса, подивіться. Кукурудза ще стоїть. Ось такій красі ми гуляємо кожен день. Ще трішки і вже буде темні. Трактор їде, хотіла вимкнути, подивіться, трактор їде, пилюга за ним. Собака вирішила подивитися, що трапилося, дівчата. І подивіться, будь ласка, як заходить сонце. Ну, неймовірна краса. А, там ще другий. Так, дівчата, мені здається, нам потрібно накивати п'ятами і якомога скоріше. Мені здається, що дитина нагулялася, собака нагулялася. Шалан, іди гуляй! Іди гуляй! Хто буде гуляти?
Шалан, щось, мабуть, вона вже нагулялася. Підемо ми, мабуть, додому. На вулиці вже темно. Надягла на лоб ліхтаря. Ще трішки залишилося дозбирати горішків. Білизна, на жаль, не встигла в мене висохнути, залишу її на дворі. Зараз я дозбираю і вже потрібно заходити в хату, бо темно.